А ти вже бачив, що готує Apple? iPhone сімнадцять – це зовсім не те, до чого ми звикли. Це не просто апгрейд характеристик, це повноцінний редизайн, який торкнеться кожної з моделей. iPhone сімнадцять – нове базове, яке вже ніфіга не базове. Тепер навіть звичайний iPhone виглядає як флагман. Тонший корпус, зменшений виріз під Dynamic Island, антивідблискне скло, алюмінієва рамка, мінімалізм і стиль. І головне, ProMotion та Always On Display в базовому iPhone. iPhone сімнадцять Air – найтонший iPhone в історії. Apple вирішила замість плюсів, які нафіг нікому не потрібні, запілити класний тонкий смартфон. Одна камера сорок вісім мегапікселів для тих, кому не потрібна надлишкова оптика. Екран великий, шість і шість дюймів, і ходять чутки, що заряджати його можна буде тільки по бездротовій зарядці. Ну, подивимось, що з цього вийде. iPhone сімнадцять Pro. Класика з новим дизайном. Pro модель отримала не лише топові фішки, а й освіжений корпус. Камерний блок став компактнішим з новим розміщенням модулів. Рамки тонші, Face I D менше. Це свіжий дизайн, який вже виглядає в рази сучасніше. Ну і новий iPhone сімнадцять Ultra. Він виглядає масивно, але стильно. Товстіший корпус, бо більша батарея та покращена система охолодження. Менший виріз Face I D, блок камер тепер ще більш інтегрований в корпус. Цей смартфон виглядає так, ніби ти купив iPhone з майбутнього. Що скажеш про такі новинки? Пиши у коментарях і не забудь підписатися, бо тут дуже багато новин зі світу техніки.